Друзі, всім привіт! Мене звати Оля і я вітаю вас на своєму каналі Оля Ок. Сьогодні вперше на моєму каналі я хочу презентувати вам новий формат відео, це кулінарні рецепти. Незвично для мене, але я люблю випікати, стараюся готувати щось, вчитися готувати щось для сина і взагалі досить цікаво. Тому сьогодні першим рецептом презентую вам рецепт пампушків. Завтра в нас свято щедрий, завтра в нас свято щедрий вечір, вечеря, на якій готують страви, схожі до страв на святвечір. Різниця в тому, що тут страви, ну, ну то й називається щедра вечеря, що тут так само дванадцять страв, але вони вже не мають бути пісними. Тобто, чим багаті, тим і раді. Загалом я готувала пончики на свят, на щедрий вечір за ось цією книгою Дар'ї Цвіт, солодке печиво. І вийшло досить цікаво. За рецептом з цієї книги в мене виходить дрожжеве тісто, тому що раніше готувала за рецептом і Лілії Цвіт, і інших, там і зі сто грамами, і з іншим, але в мене воно не завжди виходило так, як мені хотілося, а тут я відразу спробувала, ну, звичайно ж, не зараз, а раніше. Перший раз спробувала, і відразу в мене вийшло по рецепту приготувати булочки з дріжджового тіста. Відповідно, це, дріжджі, це рецепт дріжджового тіста я використала для пампушків. Пампушки в мене будуть з вишнями. Я буду вдячна вам за теплі відгуки. Я старалася, це мій дебют, і я дуже хвилююся, як ви сприймете це відео. Тому е, запрошую до перегляду. Е, всім дякую за увагу. Так, друзі, для приготування пончиків я розчинила в двох склянках молока сто грам дріжджів. Тобто на пів літра молока в мене пішло сто грам дріжджів. Можете брати сухі, я використовую сухі, можна брати також дріжджі в упаковках. Ну, я розчиняю сухі. І тоді зараз накриваю це тісто і чекаю, поки воно дійде. Ми, коли воно дійде, я покажу, що я маю на увазі. Так, друзі, ось наше молоко з дріжджами. Ось так підійшло, наскільки бачите. Воно раніше було менше. Пройшла певна кількість часу, більше двох годин. Ось воно мені підійшло, пора замішувати тісто. Отже, до тіста я ще даю, крім е, двох стаканів молока, або пів літри, і від е, ста грам боро, е, цього дріжджів тут.
Е, я даю ще кілограм муки, шість яєць і пачку масла, е, сіль і цукор, цукор столову ложку, сіль дві дрібки. І замішую тісто, і знову ж буду його чекати, ставити, щоб воно підійшло, виросло. І тоді будемо замішувати пончики. І так, друзі, ось підросло наше тісто. Ми його зараз легенько відділимо від е, стінок миски, переставимо на дошку і будемо його розтачувати, не знаю, качалкою розкачувати, ось. <laughs> Будемо його розкачувати і будемо формувати з нього е, самі пончики. Але е, будемо формувати так, що у нас всередині ще буде начинка з вишень. Тому, власне, приступаємо до справи. Е, і так, ми розкачали з вами тісто десь приблизно, не знаю, пів сантиметра, від пів сантиметра до сантиметра. Розкачали тісто, і я тепер ось таким е, стаканом намочила його в муку і собі приблизно відступила відстань і, власне, зробила ось такі, як помітки. Я не повністю його до кінця притиснула, а так чуть-чуть лише легенько. Зробила свої помітки. Ось такі круглі. Зараз сюди буду накладати вишні. Потім я буду накривати ну, ось цим відступом, що я залишила, накривати і буду їх витискати. Вийдуть приблизно отакі пончики. І так, ми наклали вишні. І ось, як бачите, в деяких ми кладемо, в деяких пончиках ми будемо загортати ще і горішки. Взагалі ми за сімейною традицією кладемо горішки і в пироги, тобто вареники, з, наприклад, з капустою, або пироги з картоплею, і кладемо туди всередину там два чи скільки горішків. І загалом ці горішки ми, хто, кому попадуться ці горішки, то тому буде вести весь рік. Ось так я накриваю ці, накриваю. І тепер по цих горбочках я витискаю пончики. Один, два, ось третій.
Четвертий і ось п'ятий. І таким чином пророблюю, власне, всі інші е, пончики. І так, всім привіт! Ще раз повторю, от ми наклали вишню, відмітили приблизно, де воно має бути, і е, ось цим шматком тіста я просто накриваю, накриваю всі пончики. Ось так, накрила всі пончики. Бачите горбочки? Ось ці горбочки – це начинка у нас. Відповідно, за ними ми витискаємо. І ось за цими горбочками, як бачите, ми витискаємо, має бути десять пончиків. Раз. Перетискаю краще. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І з ось в мене залишилося ще тісто. Залишилося ще тісто з, з ось цих попередніх витискань. Його ми ще раз перемішуємо, замішуємо в однорідний шматок, розтачуємо і тоді ви, витискаємо за такою ж схемою. І так, я вже розкачала всі пончики, як бачите. Останній у мене вийшов ось такий не дуже рівний, але ті, що вже я раніше робила, бачите, вони вже як починають підростати. Оці, оці вже починають підростати і їх вже можна смажити. І так, настав момент істини. Ми, я налила багато олії і опускаю туди свої пончики і починаю смажити. Як знати, коли перевертати пончики? Е, трошки піддіваєш, дивишся, і воно має бути ось таке золотистого кольору. Це стосується і пончиків, і будь-яких інших пиріжків, і е, котлет, все. Тобто воно тут має бути золотистого кольору. Тоді перевертаєш.
І так, друзі, в ідеалі в кінці виходять ось такі пончики. Ну, у мене не всі такі красиві, як оцей, наприклад. Деякі ось такі, бачите, деякі трошки от поламалися. Але в переважній більшості ось воно. Красиве, ідеальне, рівненьке пончики. Ну, звісно, їх ще прикрашають пудрою. Скажімо так, я їх обмочаю пізніше, коли висунуть. Зараз, щоб не пектися, от про що я кажу, бачите, воно, припустимо, ось. Зі всіх сторін рівно однаково. Тут мені трошки перекособочилось. Цей, наприклад, трошечки нерівний, але взагалі в ідеалі я старалася. Тож, всім смачних пончиків. Дякую, що дивилися.